Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку, сьогодні у нас телець. Ну, але так як я вже цей місяць затримався, то відповідно буду дивитися вже від поточного, так би мовити, дня до уже кінця березня, да? дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і да, перед тим як почну, будь ласка, хто мої попередні прогнози дивився, напишіть, будь ласка, як вони у вас були. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Телець на лютий березень дві тисячі двадцять четвертого року. М, так, гаразд. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком зодіаку Телець у лютому і березні дві тисячі двадцять четвертого року? Хай скажуть руни правду. Отав перевернутий. Урус. Райдо. Ансус перевернутий. Вуньо. Евас перевернутий. Ох, набір цікавий. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку Телець у лютому і березні дві тисячі двадцять четвертого року. Аркана перевернута. Інгус. Лагус. Тут хочеться фінал докласти. Дагас. Ха, ну і куди, гаразд. До пустої руни. Ну, тут добре, далі не полізу, вже стопорять. Цікавий місяць буде, на ну, два місяці, да? Ну, гаразд. Е, за звичкою вже кажу. <clears throat> Ну, експеримент, до речі, тому що я зазвичай прогнози то на місяць робив. Ну, добре, е, отож, що ми маємо? Отав перевернутий, Урус, Райдо, далі Ансус перевернутий, Вуньо, Евас перевернутий і фінал. Беркана перевернута, Інгус, Лагус, Дагас, пуста руна. Зазвичай розкладаю, але тут уже стопорнули. Щось то вищі сили вам, значить, цікаве підготували, те, що можу зразу сказати. Далі, поїхали. Отже, о, відразу, ото перевернутий, ну якісь проблеми з родичами. Притом, це може бути як ближній круг, так і дальній круг. В той же час, е, тут іде другий аспект, що це якісь проблеми із власністю. Угу. Ну, в когось може так програтись, в когось може по-іншому програтись. В когось з родичами, в когось з власністю. Тут так і так іде. Далі, ось Урус. В той же час місяці у вас такі будуть енергійні. Ну, Урус – це позначка на гарне здоров'я, на те, що у вас сил енергії на реалізацію ваших планів вистачає. Урус – це ресурс в тому числі, так? Ну, сила енергія в першу чергу. Тобто, енергійні у вас такі місяці будуть доволі, як то кажуть, жвавенькі, так? Ну, ось Райдо. Якісь поїздки, якісь подорожі, якесь відкриття можливостей, в тому числі. Ось, до речі, Урус Райдо, знаєте, як... Ну, це так, як ви крутитесь, да? Ну, але не як білка в колесі, а тут крутитесь і справи у вас робляться. І доволі так, гарно і швидко. Багато всякого поробите з того, що планували. Ну, ще й ще якісь можливості вам нові відкриються, мало того. Ну і Райдо загалом як взагалі падає, ну, поїздка. Якісь поїздки, тобто місяць такий буде, ну, рухливий, я ж кажу, доведеться по- покрутитись. В хорошому значенні того слова. Далі, Ансус перевернутий. Е, ну, це вже не так весело, тому що це якісь погані новини, це якісь певні невдачі, так? До речі, загроза обману. Якраз з чим обман чи звідки? Ось ми маємо з одного боку як обман зі сторони родичів, з другого боку обман по відношенню до якоїсь власності. Да? До речі, от оцей влада, в принципі, якісь, ну, в, в даному контексті мається на увазі якісь, м- Боже, як це сказати, владні органи, да, те, що пов'язано з владою. От. І знаєте, тут ось у вас ансус. Чим може програтись? Може програтись тим, що якщо ви якісь там документи будете отримувати, е, то там якась буде помилка, опечатка чи щось таке. Ну, розумієте, тобто, що це не, ну, ось такий мені посил іде, то це не, не обман буде, а просто те, що, ну, хибна інформація, да? Ну, в силу певних причин. Да? Тому, що ви там з документами, з власністю, з владними органами, те, що пов'язане, дуже уважно перевіряйте всі документи. Тому що є ось загроза, що щось десь можуть нахомутати. Ну і взагалі обману не лише з боку там владних органів і родичів, остерігайтеся обману взагалі. Тому що тут варто руну розглянути окремо. Далі. Ну, ще один аспект іде, ну давайте. Ота перевернутий, ансус перевернутий, як знаєте, погана новина про когось із родичів. Ну, у нас зараз війна йде, да, і якби не хочеться про саме погане думати, ну, але маю озвучити. Добре, далі. Попри те, ось і в Унію будуть і радісні новини у вас, радісні емоції, здійснення мрій. Ось, до речі, у вас Урус іде. Це, <clears throat> як знаєте, як гарне самопочуття, а ось в Унію, і це ще й гарний настрій, позитивний. Що ось уже, знаєте, як на весну повернуло, ну і це ж ми вже березень дивимось, да, ось весна прийшла. Весна прийшла, все оживає. Тобто тут у вас і гарний настрій, гарне самопочуття, і ще й плани, реалізація планів. Ну, те, що я і тут сказав, те ось і тут продублювалось. Ось у вас є сила, енергія, на якраз на що? На реалізацію ваших мрій. Мало того, якісь будуть у вас, ну і позитивні, позитивні ситуації, позитивні емоції. Святкування, до речі, якесь, може сімейне щось, да? День народження навряд, може щось там просто у членів сім'ї, може якесь сімейне свято, так?
Далі, а може ви, не знаю, китайський Новий рік святкуєте. Гаразд, далі що ми маємо? Ну, ось Евас перевернутий. Попри те, певні обмежені можливості будуть, ну, чи, чи всі на світі мрії збудуться, ну ні. Але збудеться багато, багато чого ви зробите, багато якихось планів реалізуєте, що вам, знаєте, моральне задоволення принесе. Отримаєте від того прям радість і позитивні емоції. Е, далі, ну, попри те, Евас перевернутий. Ну да, якісь обмежені можливості є, Райдо і Евас перевернутий. Якщо якісь пої... якась поїздка може відтермінуватись, ну тут відмінитись, ну загалом, тут йде більше не, не про відміну, а про якесь, ну знаєте, перенос, відтермінування в силу тих чи інших обставин. Ось так іде. От, далі, до фіналу добрались. Беркана перевернута, Інгус, Лагус, Дагас, пуста руна. Ну ось, Беркана перевернута. В той же час, е, в той же час, це вам порада е, зважати на своє здоров'я. Тому що, тому що, тому що тут іде, і знаєте, як виснаження йде. От саме, знаєте, от виснаження, ну не знаю, а, а вітаміноз, да, після зими, ось, та перехід на весну, в такому плані, да, тобто е, не ігноруйте своє здоров'я. Займайтесь здоров'ям, здоровий спосіб життя, там, ну, вітаміни попити не завадить, ну і так далі, і тому подібне. В такому плані тут іде посил. Е, далі, ось Інгус. Ну, загалом у вас, як знаєте, позитивне завершення по здоров'ю, якщо якась там хвороба, ну, якась там простуда причепиться, то там все завершиться позитивно, тут нічого такого не видно. Е, далі, тут у нас <clears throat> Інгус — це також про достаток. Буде у вас загалом з достатком, ну, будете працювати, схоже, ну так, багато, да, якраз, щоб той самий достаток отримати. Відразу, ага, тут ще до Беркани перевернутої, відразу попередження саме, а, ну тут ось у вас сили, енергії, да, вистачає і так далі, але не, не, не беріть на себе багато, щоб от не надірватись, не підірвати здоров'я, да? Не, пере, не перенавантажуйтесь, о, отак правильно сказати. Далі, ну, Лагус прямий. Слухайте інтуїцію, загалом то у вас якби курс правильний, вектор у вас думок правильний, ну і загалом воно у вас буде йти, буде у вас виходити багато чого. Ну, в принципі, те, що і зверху показав. Слухайте інтуїцію, ще більше буде виходити тоді. Ось, і тут і обман цей зможете уникнути і так далі. Далі, ну і ось куди, яка, якісь зміни у вас відбуваються в житті, ну якщо так, то це ну, щось таке серйозне, доволі таки. Тут не про зміну там зачіски мова, це ж більш серйозні зміни. Куди? До пустої руни. Цікаво, тому що тут прикрили, вищі сили, я ж кажу, щось вам приготували. Зміни у вас, тобто, відбуваються під проводом вищих сил, а вони, нагадую, людям на зло не роблять. Тобто зміни явно позитивні. Мало того, зміни якби вас як направлять, поведуть за руку вищі сили. Так? Ну, а в той же час і мене стопорнули, що буде це вам сюрприз. Не все вам треба знати. Просто Просто знайте те, що вищі сили якби ось будуть вас вести. І зміни вам певні в житті принесуть. Зміни позитивні знов таки, але м, процес цих змін може бути, ну, не зовсім позитивним, скажімо так. Е, добре, ну ось такий розклад вийшов. Цікаво буде відгуки почитати, як програлось, от, от, от чесно. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!